Привіт, вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". В інтернеті є надзвичайно велика кількість сайтів, які переконують, що платять гроші за проходження опитувань та здійснення нескладних дій. Сьогодні ви дізнаєтеся мій результат двотижневого тестування англомовного ресурсу ySense. Цей сайт випадково я знайшов у січні цього року. Натрапив просто на круті рекомендації, в яких переконували, що це один із найпопулярніших англійських сайтів для проходження опитувань. Прикріпили також відгук людини, яка нібито заробляє на ySense від двохсот-трьохсот доларів на місяць, а то й набагато більше. Виникло величезне бажання перевірити цей спосіб та підтвердити або ж спростувати тезу, що там дійсно можна заробити гроші. Жартую, спочатку я подумав, ух, дійсно зароблю дофіга грошей, звільнюся з роботи. Ага, не так то й було. Посилання для реєстрації на сайті ySense ви можете знайти в коментарях та описі під цим відео. Також там буде посилання на мій власний сайт, на якому я пишу матеріали про те, як заробити гроші, і група в Телеграмі. Підписуйтеся, там дуже багато цікавої та корисної інформації. Всім дякую за підтримку. Отож, я зареєструвався на сайті. Далі ввів та підтвердив електронну пошту, заповнив свій профіль необхідною інформацією. Одразу вибило кілька опитувань для проходження з немаленькою ціною. Думаю, все, я знайшов його. За деякі опитування обіцяли платити півдолара, а за деякі більше двох. Але надії виявилося все не так просто. Далі можете на запису екрану бачити, які дії я виконував і за що отримав гроші. Отож, двадцять сьомого січня я зареєструвався на ySense. За заповнення профілю мені одразу заплатили нуль цілих нуль п'ять долара, ще нуль цілих нуль два центи платили за щоденні відповіді на десять нескладних запитань. До речі, я думав, що вони дійсно будуть щодня, але вже за два тижні така кнопка просто зникла. Далі нарахували ще нуль цілих нуль два долара за нескладну відповідь, потім я виконав чотири дії, за які на рахунок надійшло нуль цілих п'ятнадцять центів. Одним словом, за перший день вдалося заробити аж нуль цілих двадцять два долара. Скільки вдалося заробити за чотирнадцять днів? Я виконував щоденні завдання за кілька центів, великих опитувань так і не було. Перше серйозне завдання з'явилося аж тридцятого січня. За опитування я отримав нуль цілих шість долара, що в той час було еквівалентно двадцяти чотирьом гривням. Це вже краще, ніж пару центів, але до тринадцятого лютого таких опитувань більше не було. Хоча я і заходив на сайт по кілька разів за день згідно інструкції. першого лютого прийшло ще одне опитування, за яке отримав нуль цілих тридцять п'ять долара. Були опитування і по одному-трьох доларах, але тільки я починав їх проходити, відповідав на перші запитання, вибивало і нічого не нараховувало. Швидше за все, на кількість завдань впливає місце розташування. Якщо б я працював з ві пі ен, то результати могли би бути зовсім іншими. Давайте ось так, якщо цікаво, то поставте п'ятдесят вподобайок під цим відео, і я зареєструюсь з нового аккаунту та буду працювати виключно через ві пі ен з Америки. Зрівняємо результати і зробимо висновки. Мінімальна сума для виводу на цьому сайті складає десять доларів. Це якщо ви хочете отримати гроші на рахунок PayPal.
Але його треба ще відкрити, якщо немає. Як альтернатива можна обміняти зароблені гроші на подарункові карти для придбання товарів в Amazon. Мінімальна сума один долар. Хто не має PayPal, а хоче вивести кошти на Payoneer, то доведеться назбирати двадцять п'ять доларів. Досить багато. Тепер переходимо до найцікавішого – загальний заробіток з двадцять сьомого по тринадцяте лютого та висновки. За вказаний період часу мені вдалося заробити лише один долар тридцять п'ять центів. Це за понад два тижні, ну взагалі мало. А на розпіарених сайтах обіцяли мінімум сто доларів за півмісяця. Як бачимо, спосіб перевірив, а гроші заробив мізер. Мабуть, це неправда те, що вони пишуть. Думав, що вдасться добити хоча б мінімальну суму для виводу, заходив фактично через день аж до моменту створення відео, це на хвилинку до дванадцятого березня. Більше опитувань не було. Які висновки можу зробити? Якщо тривалий час сидіти на цьому сайті, то мінімальну суму для виводу можна добити. Але чи вартує витрачати стільки часу, щоб заробити десять доларів, вирішувати лише вам.